Дні в центральній виборчій комісії наша знімальна група зафільмує, хто хоче бути народним депутатом і навіщо їм це потрібно. Щоб стати кандидатом у депутати по мажоритарному окрузі, потрібно особисто з'явитися в центральній виборчій комісії. Ми зустріли тут кандидатів з Донбасу, де хто уникає чітко висловлювати свою позицію щодо самопроголошених республік ДНР і ЛНР. На заводе, на котором я работал, как руководитель, работает 300 человек. Из них половина поддерживает Донецкую республику, половина не поддерживает. А вы особисто? Я считаю, что Украина должна быть, остаться в тех границах, которые они существуют на сегодняшний день. То вы не поддерживаете Донецкую Я к этому, на этот вопрос Однозначно відповідати не можу. Чинний депутат донедавна регіонал Володимир Струк відвертіше. А як ви ставите до Луганського народного Прекрасно, прекрасно. Якщо це все в рамках закону. Якщо це буде нормальні, хороші вибори, демократійські, тоді це нормально. А чому сьогодні запрещати кому-то говорити на русським мові? Депутат Струк інформував, що вже встиг зняти свою кандидатуру. До столу реєстрації кандидатів з'явився народний депутат. Олександр Онищенко. Навіщо вам бути народним депутатом? Ви мільйонер. Нашому нам потрібні. Щоб вирішати питання. Е, Рішать, які питання, звільнить, політичні, економічні, соціальні, також учим і занимаються. Дехто з кандидатів приховував мету свого візиту до ЦВК. Головно, це були державні службовці. Ось це Роман Квартенко, очільник екологічної інспекції Харківщини. Ви кандидат? Ви плануєте бути кандидат? Якщо можна, я дам. Ви не будете, не плануєте. Ні. А це очільник Державної виконавчої служби Харківщини Сергій Розумний. Пишете, ви працювати кандидатом. Просто права. Та за якийсь час ми побачили, як вони реєструвалися як кандидати народні депутати. На реєстрації у центральній виборчій комісії кандидатом у депутати ми зустріли Валерія Баранова, очільника запорізької обладміністрації. Він нам розповів, що не працюватиме, поки йтиме виборча кампанія. Я формально в марки. Ну, я буду заниматься тим, чим я і займався. Ну, а іноді буду займатися ще й зустрічі з збирателем. Так, а що значить формально і неформально? Ви будете в області адміністрації працювати? В обласній адміністрації будуть робити комітетні замістники. Оскільки ви зараз в обласній адміністрації, є ну, загрози, що ви можете використати адмінресурс? Загрози всі добили і є, но це не передбачить українському законодавству. Валерій Баранов поки не дотримується обіцянки. Сайт центральної виборчої комісії інформує, що його вже зареєстрували кандидатом у народні депутати, але він на своїй посаді. Про це свідчить інший сайт об адміністрації. Тут пан Баранов продовжує проводити прес-конференції як голова обласної адміністрації. Прийшов реєструватися кандидатом у депутати і голова антимонопольного комітету на Харківщині Анатолій. Косолапу. Може ви ще й машину з з мною сядете? Давайте. Я вам дос достатньо ви? дав інформацію. Ви на якій машині, до речі, приїхали? Мене привезли. А хто? Яка різниця? Так. У вас машини нема? Нема. Може... Ні, є, є. Це є машина. А яка? От, є в мене машина. Яка? Volkswagen. Volkswagen? Ви зробили як голова територіальної антимонопольного комітету? Ні. А де? Достатньо пан Косолапов на камеру купив жетон і поїхав на метрі. Може, ви ще й машину зі мною сядете? Давайте Юлія Тимошенко прийшла з депутатами для реєстрації референдуму щодо НАТО. Ми спробували поспілкуватися з нею. Юля Володимирівна, скажіть, ви кілька місяців після президентських mm. виборів зникли? Де ви перебували? Можна я здам документи, а потім поспілкуюся з вами? Після завершення заходу ми спробували запитати Юлію Тимошенко ще раз. Юлі Володимирівна Радіо Свобода. Скажіть, після президентських виборів ви змішували сказали. Можна дорогі моєї сьогодні? Хочу говорити про питання НАТО. Так, коли ви були кілька місії пізнесу? Це поговоримо. Коли От зараз я прийду можете до просто свободи. кілька слів. сказати. Я прошу, не треба. Будь ласка. У нас сьогодні є тільки одна тема: Україна мусить стати Ї... членом. Все. Колишній член команди мера Києва Черновецького Олесь Довгий теж хоче бути депутатом. У 2007 сьомому року, коли Олесь Довгий був секретарем Київради, за кілька годин було розглянуто кілька сот рішень, які стосувалися розподілу і зміни статусу земель Києва. Журналісти тоді це назвали рекордом. Ви член молодої команди Чорновичського. Це, це ваша думка. А, яку, це ваші думки називають. Ви дарували подарунки виборцям своїм. Ще раз, я... Чи Дарували ви подарунки своїм І виборцям? Ти це виборці. От господа. ось вот це значить в моєму розумінні по-новому. Це значить, що здесь нет ничего. Ромі надписи до святкового столу. Ми зустріли у Севака десятки людей, які хотіли стати кандидатами у депутати. Володимир Рондін з Одеси приїхав разом із кількома знімальними групами. На що вам бути депутатом? Знаєте, я просто знаю, що потрібно діляти в цій ситуації. Поэтому я що нужна діляти в цій ситуації. Ати я скажу несколько позже на своїй збиратній кампанії за своїми збирателями. Депутат екс регіонал. Антон Яценко уже став кандидатом у депутати. Солі. Ви голосували 16 січня да. за закони на сайті Верховної Ради зазначено, що Антон Яценко голосував за усі закони 16 січня, зокрема ті, які суттєво обмежували права і свободи громадян. Наприкінці вересня країна дізнається про усіх зареєстрованих кандидатів у депутати.